Ще попрацювати з генератором. Давайте відкриємо з вами Галатів, 6 розділ, перший вірш. Прочитаємо його уважно. Брати, якщо впаде людина в якийсь переступ, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності. Сьогодні ми чули про це. Кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. І друге місце Божого Слова, Матфія 18:15. Слова Ісуса Христа. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і розкажи комусь іншому. Ні, написано, піди і докори або скажи йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. Далі я не буду читати, ми знаємо, скажи ще одному брату, візьми його з собою, і якщо не послухається, то кажи церкві Христовій. Але я хочу взяти всі два вірша із Галатів 6:1 і Матфія 18:15 і дати назву проповіді. Дуже практична буде сьогодні проповідь. Вона називається «Як казати людям негативну правду, не ображаючи їх». Як казати людям негативну правду, не ображаючи їх. Або як зберегти відношення, говорячи негативну правду. Це важлива тема, дуже важлива. Там, де є люди, там, де є відносини, повинна бути ця важлива для нас тема. І знаєте, що таке правда? Правда – це реальність. І правда, вона буває гіркою, буває солодкою, буває приємною, буває не дуже приємною. І, знаєте, коли я готував проповідь, мені от прийшли приклади, від кого ми можемо почути негативну правду. Наприклад, лікар робить операцію нашим родичам або рідній людині. І після операції людина померла. Лікар не зміг спасти пацієнта. Він виходить до рідних, які чекають його в коридорі. Він повинен сказати яку правду? Неприємну правду. Але він повинен сказати правду. Сьогодні я знаходжусь в лаврах ЗСУ і чую я деяким командирам дуже важко позвонити родичам загиблого військового. Йому треба позвонити і сказати, що вашого сина, або вашого чоловіка, або вашого тата вже немає у живих. Це правда.
І треба цю правду сказати. Я написав собі правда трошки м'якше, коли студент здає екзамен, і вчитель розуміє, що він здає на трійку, а то й на двійку. Йому треба сказати студенту правду. В тебе три, в тебе два. Давайте трошки далі підемо. Пастор церкви. Йому іноді треба казати яку правду. Неприємну правду. Коли треба людині десь зробити зауваження, або людині тебе треба взяти на замітку, а когось треба що? Відлучити від церкви. І п'ятий варіант, їх багато, але я взяв п'ятий варіант, це коли батьки, коли люблять своїх дітей, і іноді приходиться казати своїм дітям негативну правду. Я тебе люблю, але я повинен тобі сказати деяку правду, яка впливає на твою поведінку. І буває ця правда дуже неприємна. У мене питання, чи повинні ми казати людям негативну правду? Так, звісно. Але питання моєї проповіді або назва проповіді, як це робити, щоб не ображати людей і максимально зробити все, щоб зберегти стосунки і навіть зробити їх кращими. Сьогодні ми візьмемо сферу не ЗСУ, не лікарні, не батьків, а в церкві. Ми прочитали два місця Богослова, яке стосується саме церкви. Коли ми бачимо, що треба підійти до когось і сказати негативну правду. Правда, легко підійти мені і сказати до Олексія: Льоша, ти сьогодні дуже гарно виглядаєш. Це правда? Правда, але це позитивна правда. Або я підходжу до сестри Люди і кажу: сестра Люда, сьогодні дуже гарний вірш ви розказали. Це приємна правда. Але є моменти, де ми потрібно сказати щось, треба сказати негативне. Знаєте, це я лікар, він повинен прийти, знаєте, витягнути пулю із рани, він повинен обробити і цю пулю що витягнути. Бо є такі лікарі, що кажуть, там все добре, нанесли, я не знаю, по і є пластир зверху, намазали, а пуля що залишилась. Василь Васильович, що буде з рукою, з якою не витягнули пулю? Гангрена. І знаєте, на перший момент, наприклад, військовий скаже такому лікарю: дякую, що ти не завдав мені болю, що ти мені помазав, наклав пластир і відпустив мене. Ти гарний лікар. Вау, ти мені не робив операцію.
Але пройде час, і ця людина зненавидить цього лікаря, який не витягнув улю. Розумієте, про що я кажу? І я хотів би, знаєте, в мене дуже мало часу, 7 практичних порад, 7, в мене 7, може є більше, але це мій досвід, це не чия-то проповідь, це не якась, знаєте, виписка із книги, це особистий мій досвід. Номер 1. Перед тим, як казати негативну правду, помолись за цю людину. Поговори про неї з ким? З Богом. Перше, це молитва. Бо є моменти, коли ти починаєш молитися, і Бог тобі відкриває щось більше, аніж те, що ти бачиш власними фізичними очами або чуєш своїми ушами. Номер 2. Будь готовий, що тобі не прийдеться нічого говорити цій людині. За тебе зробить Господь по твоїй щирій молитві за нього. Амінь. У мене такі були випадки, їх багато, я не буду зараз приводити, коли я хотів поговорити з людиною. Але, знаєте, Бог поклав мені на серце для початку молитися, щоб Бог з цією людиною говорив. Або ві сні, або через обставини, або через читання Божого Слова, щоб Бог заговорив з цією людиною, сказавши їй негативну правду. Номер 3. Провір свої наміри. Що рухає тобою, коли ти хочеш сказати негативну правду? Тобою рухає любов і бажання мати якусь владу над цією людиною. Ти хочеш посіяти мир, спокій, злагоду, чи ти хочеш цією негативною правдою принести навпаки дискомфорт, страх, паніку, невпевненість. Четверте. Говори з любов'ю та лагідністю. І я собі в дужках написав: пам'ятай, що форма подачі твоєї негативної правди може повпливати на суть, яку ти говориш. Розумієте, про що я кажу? Як ми говоримо цю негативну правду? В яку, знаєте, форму або в яку огорту ми огортаємо. І я знаю багато случаїв, випадків, коли я казав правильні речі негативні, але не в правильній формі, не з любов'ю. Сьогодні ми чули проповідь Василя Васильовича, не з лагідністю, знаєте, не смиренням.
Не, бачите, мені більше подобається російська мова кротость. Знаєте, що таке кротость? Да? Василь Васильович сказав, як ви сказали, ніжна сила, да? Але з грецької мови я запам'ятав, кротість – це стримана сила емоцій. Коли в тебе бурхлять емоції, коли хочеться стукнути кулаком по столу, коли хочеться двері гуркнути, коли хочеться все, як кажуть, випулити. Буває у вас таке, думаєте, я прийду і розкажу, зараз позвоню і виложу. І проходить день, два, три, і ти раз, і заспокоївся. Ти сказав правду, але вже не з такими емоціями, не з такою формою. Номер 5. Почни спочатку з позитивної правди про цю людину. Я називаю цей принцип плюс, мінус, плюс, плюс. Почни з доброго. Наприклад, людина помилилася проти тебе, або проти церкви, або в неї якась неправильна поведінка, або неправильні його поступки, діла. Почни з чогось доброго. Не кажи, слухай, людина, ти така погана, і так погано, і ще поганіше зробив. Почни з доброго. Знаєте, в мене і принцип. Якщо я не бачив людині нічого доброго, то я не починаю їй казати про щось її погане. Ну, таке не може бути, що людина зовсім погана. Ну, я не вірю в це. Я не вірю. Бо кожному з нас є частинка кого? Самого Господа нашого Ісуса Христа. І коли ми читаємо післання до семи церков, це другий, третій розділ об'явлення, ми бачимо, що Бог докоряє. Він каже деяким церквам не тільки позитивну правду, але він каже негативну правду. Він каже, в тебе є оце добре, але ти втратив першу любов. До речі, останній Лаодикійській церкві Бог нічого, він не почав з плюсів. Він почав повністю з мінусів. Але він закінчує плюсом. Він каже, стою біля дверей, і я що роблю? Стучу. Але стучу не я прокурор. Не то я хочу докоряти, звинуватувати, але стучу я ходатай, адвокат, параклетос, щоб вечеряти з тобою, щоб допомогти тобі на цій вечері розібратися. І коли ми повечеряємо, розберемося, ти прийдеш в гарний, добрий стан. Шосте. Спитай себе, а чи правильно ти бачиш і розумієш те, що бачиш в людині? Я називаю це принцип на українській мові скалка і колода.
Пам'ятаєте, на російській мові вам понятно, сучок і бревно. Принцип сучок і бревно. Коли Христос каже в 7 розділі від Матфія, на початку, Він каже, слухай, а може той сучок, який ти бачиш в браті, він є відображення того бревна, той колоди, яке є в тобі. І коли ти витягуєш бревно свого ока, бачиш, і немає скалки в очах того ближнього. Іноді це твоя проблема. Ну, я вам приведу приклад із церкви, де я починав, але я дуже запам'ятав цей приклад, коли одна сестра підходить до мене і каже, брат Саша, сьогодні наш пастор, тоді я не був пастором, був звичайним парафіянином, членом церкви, і ця сестра, пам'ятає, каже, ти бачиш, наш пастор сьогодні змінився, він по-іншому проповідує, він такий гарний став. А я трошки знаю цю сестру. І я знаю, що з нею відбувалося за останній час. І я кажу, сестричка, чесно вам скажу, пастор не помінявся. Це ви помінялися, у вас інше сприйняття стало. Тому іноді, щоб казати негативну правду, може, треба перевірити себе. А може, в мене є проблема, і з цією проблемою я бачу всіх в проблемі. І сьоме. Запропонуй цій людині разом помолитися. Я називаю цей принцип «покажи вихід із цієї ситуації негативної, якій оказався ця людина». І коли ми читали в Галатам, мені дуже подобається роби це з лагідністю, роби це з любов'ю, і написано, пильнуючи за чим і за ким? За собою. Тобто є два моменти. Коли я кажу, пильнуй за собою, номер один, говори з любов'ю. Як ти хотів би, щоб і до тебе хтось говорив з любов'ю. Ні, є такі моменти, мені приходилося, коли я одній людині раз сказав з любов'ю, другий раз з любов'ю, людина, знаєте, нехтує, зневажає, і тоді мені трошки було, надо було, знаєте, як каже Павло до Тимофія, сказати я зі страхом, з владою, щоб інші мали приклад не грішити. І ідучи на кінець своєї, такі, знаєте, короткої проповіді, я хотів би сказати декілька порад, що нам не треба говорити, коли ми хочемо казати негативну правду навіть з любов'ю. Ну, наприклад, така фраза «ти завжди такий», або «ти ніколи таке не робиш». Ти завжди, наприклад, робиш погано і ніколи не робиш добре. Це, знаєте, іноді дружина каже одному чоловіку, ти мені ніколи не даруєш квіти.
На відлучку цю жіночку. Якщо він один раз вже подарив, вже все. А я не може. Знаєте, оце слово «ніколи» і завжди, воно перебиває все. Людина запам'ятає тільки одне слово «ніколи». Далі ти їй розказуй, питаєшся або намагаєшся пояснити, воно не допоможе тобі. Номер два. Було б дуже добре, щоб ти був схожий на Сашу Куца. Або краще б ти була схожа там на, я не знаю, там, знаєте, чоловік каже одній дружині, дружина завагітніла, знаєте, це не про нашу ситуацію в нашій церкві. Але я знаю, коли жіночка, вона повніє, коли вона, ну, моя дружина трошки повніла. А я вам скажу чесно, я на це не звернув уваги. Я розумів реальність, але я не почав на неї дивитися, якось її соромитися. І от я чую, як один брат каже своїй дружині: о, ти поповніла, тебе рознесло. Я так хотів би, щоб ти була схожа в цей момент, там, якусь там зірку з серіалів, каже. Я думаю, що дружина запам'ятала? Він її порівнює з кимось. Ніколи, другий момент, ніколи нікого не порівнює з кимось. Коли кажеш правду негативну людині. Є така фраза дуже погана. Коли люди кажуть негативну правду і кажуть, чесно, мені все одно, мені байдуже. Воно, наприклад, людина приходить і каже, Ярик, я тобі повинен сказати правду негативну, але знаєш чесно, мені байдуже, як ти будеш реагувати. Слухай, тоді не треба казати негативну правду. І три моменти ми молимося. Коли людина, знаєте, сказала на емоціях негативну правду і каже, можливо, нам було краще зовсім не спілкуватися. Тобто людина не дає вихід із цієї ситуації. Знаєте, показала, я кажу, лицом в грязь і все, і залишила там, і навіть голову не піднялася людині. І остання фраза, яку не треба нам використовувати, я собі записав, коли ми кажемо негативну правду, нам не треба казати, ти в усьому винен. Знаєте, коли ми кажемо негативній правді людині, що вона в усьому винна, коли ми не розглядаємо варіантів, що людина могла просто помилитися, а може людину не навчили, вона завжди так поступала, а може людина мала добрі наміри, але виглядає вони не дуже добре. Я ось одна людина сказала, мені сподобалось, не знаю, кому належать ці слова, але зараз мені на пам'ять прийшла така фраза, що діла інших людей ми судимо по ділам, а свої діла ми судимо по намірам.
Тобто ми ж знаємо, чому ми так зробили. Бог бачить моє серце, а Бог хоче, щоб і я, коли бачу негативну поведінку брата або сестри, щоб я розумів, що вони також, може, мали якісь наміри. Тому хтось із наших братів, можливо, Віктор Іванович нещодавно казав, або навіть Оксана Іванівна розказувала вірш, щоб ми не судили, щоб ми не брали на себе цю владу, право судити, якщо ми не знаємо всього до кінця. І останнє, що з нами може происходити, якщо ми не навчимося казати негативну правду, не ображаючи людей? Що з нами може відбутися, якщо ми не будемо казати правду негативну людям? Номер два, це може бути образа. Навіть у мене і був случай, коли я образився на людину, я не хотів їй казати негативну правду, я на неї образився. І знаєте, що мені було саме больне? Що ця людина навіть не знала, що я на неї ображаюсь. Там трошки би легше було, знаєте, вона мучається, і мені вже легше. Але буває і випадки, коли ти ображаєшся на людину, і вона про це навіть не знає. Ти мучаєшся, а вона собі живе і, знаєте, хліб з медом поїдає. Номер два – ненависть. Якщо ми не кажемо правду з любов'ю, негативно, в нас може з часом з'явитися ненависть. Я по-українськи неприязнь. Неприязнь. Ну, я кажу це з нашого досвіду. Номер три. Може нас породитися заздрість. Ми починаємо заздрити цій людині, особливо коли ми маємо або бачимо успіх цій людині. І четверте, це відсутність миру і спокою. В тебе немає миру і спокою. І п'яте, саме для мене страшне, це втрата спасіння. Це втрата спасіння або вічного життя. Якщо ти маєш в серці заздрість, образу, ненависть, коли в тебе, знаєш, інше ставлення негативне. Тому Павло закликає, що ти бачиш, що людина помилилася, спіткнулася, то в духі лагідності, в духі любові написано, що виправляй, не відкидай, а що? Виправляй. Бо є такі моменти, коли людина, знаєте, щось погано зробила, ми все, я не дзвоню, все, я не балакаю, все, я закриваюся, я відкидаю. Ні, принцип Христа не відкинути, а що? Залишити і що? Виправити. Амінь. Так ми робимо з нашими дітьми, да? До речі, я не готував цю думку. Але коли Павло наставляє Тимофія, він каже, якщо помилилася в церкві старша людина, то докоряй її я. Хто мені скаже, я там докоряти? Я батька.
Я батька. Якщо людина помилилася в церкві на твоєму рівні, то я сестру і я брата. Правда? І номер три. Якщо в церкві людина помилилася, яка годиться тобі в діти, я її треба облічати, я свою дитину. О, і тоді вже легше казати навіть негативну правду. Амінь. Помолимося. Дорогий наш Господь, я дякую Тобі за це Слово, Боже. Я розумію, Господь, що я не маю досконалості в цій темі. Дуже легко про це говорити, дуже легко цитувати. Але, Боже, я визнаю, що в мене не завжди це виходить, Боже. Я визнаю, що іноді я це не роблю зовсім або роблю негативно, з поганими емоціями. Прости мене, Боже. Ти знаєш моє серце, немає сенсу обманювати себе, людей, Тебе, Господи. Молюся всій молитві, навчи мене, навчи кожного з нас казати не тільки позитивну правду, але й негативну правду, Боже. Бо так ми захищаємо себе від осуждення, від ненависті, заздрості. Бог мій, я молюсь, поможи нам дивитися один на одного, як Ісус Ти казав через Павла, як на члени нашого тіла, Боже. Ми ж не хочемо, якщо палець гниє, взяти його обрізати, відкинути. Ні, ми будемо за цей палець боротися, за цю руку боротися, за це вухо, яке захворіло, будемо боротися, Боже. Дай нам подивитися один на одного, як на тіло Твоє, Господи. Боже, я молюся, наповняй наше серце любов'ю, наповняй наше серце лагідністю, Боже. Боже, я молюся, допоможи нам, Господи, докоряти, обличати, говорити негативну правду, так, якби Ти до нас це говорив, якби ми хотіли, щоб до нас говорили, Боже. Благослови нас, Господи, навчи нас, ми помиляємося. Ми іноді робимо це з негативними емоціями, але навчи мене, Боже, і кожного з нас. В ім'я Ісуса, нехай наші сім'ї вони будуть міцні, нехай наші відносини з друзями вони будуть міцними, нехай відносини в церкві між братами і сестрами вони будуть міцними в ім'я Ісуса Христа. Нехай Тобі буде слава і хвала, великий наш Боже, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але захисти нас від лукавого. Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Друзі,